Вдома. Так. Зая, о, мам. О, яку красиву картину це ти робила? Так. Дякую за комплімент. Вот. Ми поставимо вот таку штуку і повісимо цю картину. А інші родичам. І от такий одяг я знайшла. Там можна брати, і от гроші і очки мені дали. Клас! Це для дитинки маленької. Так всі носять діти. Кстати, мені треба поміняти кошелёк. І я їй потім віддам кошелёк. Так, а це родичам потім віддам. Зая, я ще хотів сказати. Що? Таке діло, ми маємо їхати на море. <clears throat> Чого це на море нам треба їхати? Е, мені дали в отпуск і безплатні білети. Поки ми можемо їхати, то е, мен, е, мені дали один день дв- е, тиждень вихідного. І я хоч і, як- і м- м, мені дали білети за те, що м, е, щоб я став главним, типа, треба багато працювати. А мені дали відпочинок. Я і є самий главний, але я сам собі зробив відпочинок. Вау, клас! І купив нам білети, а чуть-чуть грошей дали. Е, хтось нам дав, мені е, хтось з роботи дав гроші. І все. І все. Дали гроші, і так було класно. Я заплатила, я заплатив і свої добавив, бо не хватило мені сто токенів. Прикинь, білет для п'яти чоловік. Ой, для шість чоловік. Для шість чоловік. Треба знаєш скільки? Скільки? Один мільйон. Але це фігня. Мені просто не хватило, бо я на роботу взяв собі, при- прикинь, не один мільйон, а більше, а менше. На тисячу. На тисячу? Ну так, да, мені позичили тисячу.
Понятно. То ми їдемо? Получається так. Щ- На сьогодні нам дали білет. Прикинь. Ну, ми не встигнемо. Так, ми зіберемо ті потрібні речі. Там всі речі є. Ми нічого не будемо брати з собою, хіба ваших дітей і, і їжу можна. А, а планшети, а телефони. Планшети, телефони ми візьмемо, а все інше фігня. Понятно. А іграшки беріть іграшки, але одні. Дві. Добре, дві. Ура, ми поїдемо. Так. Купальники тут. Вот мої лінівці. Може, ти сховай свого лінівця? Добре, добре. Сховаю за сумку. Вот. Ой. А ми беремо вот це, що я тримаю в руках. Ми всі беремо, крім мене з татом. Понятно. А ти там теж будеш малювати картину? У мене теж, як ти сказав, теж такі же канікули. Ого, ти сама собі робиш? Ну та я сама малюєш. Мені зато платять за картини. Одяг брати? Там є магазин, і ми там купимо, ми весь магазин купимо, і на- там всі будуть речі. Клас. Ми беремо одні телефони, більше нічого. Добре. Сосочку, дитину. Так. Що ще беремо, зай? Там можна собаку, але ми не будемо брати. Чому? Тому. Так. Так, а ми наступне відео ми збираємось і їдемо. Всім па-па-па. Ви були на каналі Вероніка. І це було продовження, коли я була сказала то саме слово. Всім па-па-па-па!